Якщо ви коли-небудь одразу починали малювати візуал, не пропрацьовуючи структуру та функціонал, то, ймовірно, витратили купу часу на правки. Саме тому вайрфрейми – це must-have в процесі. Це такі умовно чорно-білі макети, де визначаються ключові блоки, логіка взаємодії, відступи, ієрархія контенту. І перш ніж лізти в кольори, шрифти та тіні, треба зрозуміти, як все буде працювати. Мене звати Sasha, я UX/UI дизайнерка, та це мій канал про свідомий дизайн. Сьогодні розбираємо вайрфрейми детально, тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, беріть чай, каву чи вино і поїхали! Почнемо з того, чому не можна одразу робити UI-ку. UI без продуманого UX – це дорого, довго і боляче. Виправляти помилки в логіці, коли ви вже пофарбували все в красиві градієнти – це пекло для дизайнера. Ми рухаємося поступово, крок за кроком, а не кидаємося одразу в фінішний етап. Добре, коли у вас вже є уявлення про візуал на етапі вайерів. Це допоможе більш детально пропрацьовувати розташування елементів, але це не має відволікати вас. Якщо одразу працювати з кольорами, шрифтами та стилями, ви почнете більше думати про красу, ніж про логіку. Також внесення правок на етапі візуалу займає більше часу, це дорожче. Коли дизайн вже оформлений, змінювати структуру набагато складніше. А якщо працювати з вайрфреймами, зміни вносяться швидко і безболісно. Особливо корисно це для юзабіліті тестування на ранніх етапах продукту. Тому нам важливо розуміти, які види вайерів є, яка між ними різниця і користь для нас. Зазвичай вайери діляться на два типи: Lo-Fi – це низькодеталізовані, та Hi-Fi – високодеталізовані. І хоча багато хто їх плутає або взагалі пропускає Lo-Fi етап, насправді обидва рівні деталізації важливі, бо вони закладають фундамент якісного сайту чи застосунку. Давайте почнемо з Lo-Fi вайрфреймів. Чому без них взагалі не варто починати проєкт? Це найпростіший каркас чи макет майбутнього дизайну. Його головна ціль – увага, спроєктувати структуру сторінки та розташування основних блоків, показати сторітелінг сторінки. Тут із контенту ми використовуємо тільки заголовки і позначення CTA кнопки, головної кнопки. Все інше – це схематичні блоки, де ми використовуємо 2-3 відтінки одного кольору, щоб не перевантажувати інтерфейс. Навіщо він потрібен? Перше, щоб продумати структуру сайту чи застосунку, як я вже сказала. Ми визначаємо, які основні секції будуть на сторінці, їхню послідовність, логіку подачі контенту. Без Lo-Fi є ризик, що ми намалюємо гарний візуал, а потім виявиться, що потрібно змінити структуру. В результаті купу часу на переробку. Далі, щоб зрозуміти логіку сторітелінгу. Від розташування блоків залежить, як користувач сприйматиме інформацію. Lo-Fi Wire допомагає побудувати правильний наратив на сторінці. По факту це про глобальну логіку, не деталі. У ньому немає текстів, іконок, реальних зображень чи елементів. Це просто блоки, які позначають, де що буде знаходитись. Сюди ми додаємо аргументацію, бо Lo-Fi – це не просто розкидати квадратики, це про продуману логіку. Кожен блок має свою роль і знаходиться на сторінці не просто так. Наприклад, уявимо, у нас є лендинг, ми розташували десь блок про нас і пояснюємо, чому блок про нас не вгорі знаходиться, а трохи нижче, навіщо він взагалі нам потрібен.
І ми можемо відповісти, що уявімо, що ми заходимо на сайт вперше, користувач заходить. Перше, що нас цікавить, що тут взагалі відбувається. Ви хочете зрозуміти продукт, його користь для вас і що можете взагалі тут зробити, хоча б трохи. Якщо замість цього вам одразу підсовують: ми компанія, заснована в 2015 році, ми такі класні, що ви робите? Просто пропускаєте це, і цей блок втрачає свою силу, або ви взагалі закриваєте сайт. Тому блок про нас в даній ситуації йде після ключової інформації про продукт або послугу. Його задача – закріпити довіру, коли користувач вже зрозумів, що продукт йому підходить, йому стає цікаво, а хто взагалі за цим стоїть, що тут відбувається, чому вам можна довіряти. Блок про нас – це не про формальність, а елемент довіри. Насправді аргументація важлива, щоб ви самі розуміли свої рішення і наратив, який ви пропонуєте користувачу. Можливо, чогось не вистачає. Далі ми переходимо до Hi-Fi ваєрів. Це вже такі більш детально пропрацьовані макети UX-проєктування. Тут ми опрацьовуємо не тільки загальну структуру, а вже логіку взаємодії, контент кожної секції та функціональні деталі. Навіщо нам потрібен? Щоб деталізувати контент у кожному блоці. Lo-Fi показав, що на сторінці є, наприклад, секція з перевагами. А Hi-Fi вже відповідає на питання, що саме в ній буде, як це буде працювати. Далі, щоб пропрацювати UX-логіку та взаємодію. На Hi-Fi рівні ми визначаємо, які CTA кнопки мають бути, як вони будуть працювати, як будуть працювати форми, випадаючі списки, фільтри, як буде виглядати процес реєстрації чи покупки, як будуть розташовуватись картки з контентом тощо. Тобто ми по факту вже створюємо як готовий продукт в чорно-білому форматі. І щоб аргументувати UX-рішення. На цьому етапі не просто малюємо, а пояснюємо, чому кожен елемент знаходиться саме там. Наприклад, чому форма містить саме такі поля, яка вигода для користувача та для бізнесу. Чому ми ділимо текст на картки, а не використовуємо, наприклад, суцільний блок? І чому CTA кнопка стоїть саме тут? На цьому етапі ми вже можемо показати Hi-Fi вайери розробникам, щоб отримати їхній фідбек перед тим, як переходити до візуалу. Вони вже на цьому етапі можуть будувати архітектуру майбутнього продукту. Hi-Fi, як я вже сказала, це вже майже готовий дизайн, але все ще без візуального оформлення. Питання, яке хвилює багато новачків, чи може змінитися структуру на етапі UI-ки? Так, це абсолютно нормально. Дизайн – це жива система, і на етапі UI можуть виникати нові інсайти та рішення, які покращать фінальний результат. Що може змінитися? Розташування елементів. Наприклад, на Hi-Fi все виглядає логічно, але коли ви додаєте UI, кольори, візуальну ієрархію, акценти, може виявитися, що CTA-кнопка зливається або важливий блок губиться серед інших. Розмір блоків. Наприклад, у wireframe текстовий блок виглядав нормально, а на фінальній UI його стало занадто багато, і він перевантажує екран, тому потрібно оптимізувати або змінити розташування. Взаємодія між елементами. Інколи при тестуванні Hi-Fi прототипу виявляється, що користувачам зручніше інший порядок секцій, або кнопки варто згрупувати інакше чи подати контент інакшим способом. Що важливо, зміни мають бути обґрунтованими. Якщо ви хочете змінити структуру, ви маєте чітко пояснити, чому цей варіант працює краще, як це впливає на користувацький досвід, чи тестували ви цю зміну, чи це просто здається красивішим, чи, можливо, це гіпотези на даних, які ви там знайшли.
Отже, ми розібралися, чому не варто одразу пірнати в UI, якщо ви не хочете витрачати години, а то й дні на правки. Lo-Fi – це ваш чорновий макет, де визначається, що в якій послідовності буде на сторінці. Це про сторітелінг, логіку та зручність. Hi-Fi – це вже детальне UX-проєктування, яке допомагає зрозуміти, як будуть працювати кнопки, форми взаємодії та як виглядатиме контент всередині блоків. І тільки після цього візуал, бо ніякі градієнти, тіні та стильні кнопки не врятують погано продуманий UX. Якщо це відео вам допомогло, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи робите ви вайрфрейми, чи одразу бахаєте UI-ку. І не забудьте, дизайн без логіки – це просто гарна картинка. А нам потрібні не просто картинки, а продукти, які працюють. Тому до зустрічі в наступних відео.